Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про десять корисних функцій на Google диску. Можливо, про деякі з них ви вже знаєте, тож зможете скористатися часовими мітками. Перша порада. Ви завжди можете отримати текст із зображення. У мене є фотографія форматом пі ен джі, це працює також з JPEG, GIF, пі ді еф. Я натискаю праву кнопку миші і вибираю «Відкрити за допомогою». Google документи. Моя фотографія обробляється і ми бачимо готовий результат. Це був скріншот з мого телеграм-каналу. Ми можемо побачити відповідний текст з нього. Це просто слова та речення, які є на зображенні. Тут вони всі виділені, можна скористатися ними, наприклад, для копіювання в своїх цілях. На скріншоті є посилання на файл, ось тут пише. Як бачимо, воно перетворилося на текст. Тепер я це посилання можу собі скопіювати і використовувати. Так само будь-які інші речення. Функція під номером два стосується пошуку. Якщо вибрати, наприклад, якесь слово, я його скопіюю. І в пошуку я хочу знайти ось цей документ, але я не пам'ятаю, як він називається. Наприклад, в мене тут дуже багато різних файлів та папок. Але я знаю, що в тому документі є моє потрібне слово «сайти». Ввожу це в пошуку, як бачимо, знайшло якийсь ем ка ве файл, де є слово «сайт», і також знайшло документ, хоча він називається «лептоп», але у своєму вмісті має слово «сайти», тому він відобразився у списку пошуку. Так працює з будь-якими словами і з будь-якими документами. Переходимо до третьої поради. Ви можете встановити собі ярлик Google диску, щоб швидше отримувати до нього доступ. Натискаємо «Установіть додаток Google Диск», «Установити», і в мене він просто миттєво встановився. Я бачу його на панелі завдань, і також, якщо ви часто користуєтеся Google диском, то даний ярлик вам дуже допоможе, тому що він має повний функціонал, як і у веб-версії, тільки тут немає зайвих різних полосок браузера, і він є ще більш зручним. Також можна його закріпити, тут натискаємо праву кнопку миші, закріпити, і при закриванні я зможу його тут шукати та відкривати. Для того, щоб видалити диск, потрібно натиснути три крапки, видалити додаток Google Диск, видалити, і він зник. Четверта порада. Ви можете створити новий файл, скажімо, документ, натискаючи кнопку «Створити» і вибираючи Google документи. А можна зробити інакше. Наприклад, я хочу створити той же Google документ, тому в пошуку я просто пишу docs крапка new, Enter. Бачимо, що Google документ створився. Він має назву документ без назви, його можна перейменовувати і працювати з ним як зі звичайним новим документом. Так само працює з презентаціями, формами, таблицями, сайтами. Просто пишете в пошуку розширення крапка new і потрібний вам файл створюється. Наступна порада допоможе зменшити використання пам'яті на диску. Наприклад, в мене є два документи. Ось вони. Перший має розширення docx, він є завантажений з комп'ютера як програма Microsoft Word. Подивимося на розмір файлу, це є два і чотири мегабайти. Наступний документ – це створена копія першого, тільки у форматі Google документу. Він вже займає один і дев'ять мегабайт. Це означає, що для економії місця рекомендується перетворювати свої документи у формат Google диску. Так само працює з таблицями, презентаціями. Для того, щоб перетворити, потрібно відкрити цей документ, який ви завантажили на Google Диск, натиснути файл, зберегти в Google документах, і він буде збережений з потрібною вам назвою. Окрім цього, для того, щоб наступні файли у вас завжди перетворювалися автоматично у формат Google, натискаємо налаштування, налаштування та вибираємо конвертувати завантажені файли у формат редактора Google документів. І тоді ваші документи будуть автоматично конвертовані і не будуть так багато місця займати на Google Диск. Таким чином, Google хоче заохотити вас використовувати їхні формати файлів. Шоста порада – це робота з файлами в режимі офлайн, щоб можна було продовжувати редагувати документи або презентації, коли у вас немає інтернету. Знову переходимо в налаштування. Потрібно поставити ось цей прапорець, щоб можна було працювати в режимі офлайн. У мене це зробити не можна, тому що я її активував на іншому обліковому записі. Сьома можливість полягає в тому, що можна просто перетягувати файли з комп'ютера, не обов'язково натискати «Створити» і вибирати завантаження файлу або папки. Наприклад, хочу папку ярлики завантажити на Google Диск, я її просто перетягую в будь-яку потрібну папку або просто на загальний диск. Восьма функція. Google Диск має набір комбінацій клавіш, щоб ще більш спростити та пришвидшити вашу роботу. Натискаємо налаштування, комбінації клавіш. Для того, щоб відкрити це саме меню налаштувань, я можу просто натиснути Shift та крапку. Немає значення, яка розкладка вімкнена, українська або англійська. Та клавіша знаходиться зліва від правого шифта. Я просто натискаю Shift, крапка і відкривається комбінація клавіш. Всі комбінації можна прочитати та знайти для себе корисні, такі, що покращать вашу роботу. Розкажу про декілька, які найчастіше я використовую. Коли я доредагував якийсь документ і хочу ним поділитися, щоб отримати посилання, я просто вибираю потрібний файл, натискаю букву U, якщо ви на українській розкладці, якщо на англійській, це крапка. І тут я можу поділитися файлом, створити посилання, налаштувати доступ. І ще одна, якою я дуже часто користуюся, це клавіша N. N на англійській розкладці або українською це клавіша T. Натискаю, і я можу перейменовувати свої файли. Дев'ята функція – це зміна кольору папок. У мене є лише одна єдина папка, я натискаю праву клавішу миші і можу змінювати її колір на будь-який з доступних. Це допоможе вам краще орієнтуватися у своїх папках. Кольорів є цілком достатньо, можна підібрати потрібний для себе. Десята, остання на сьогодні функція допоможе мати швидкий доступ до файлів, які найчастіше використовуються. Знову натискаємо правою кнопкою миші на потрібному файлі і можна тут позначити зірочкою. Бачимо, що зірочка додана. Як її знайти? Якщо у вас дуже велика кількість документів, ви якісь позначили зірочкою, потрібно в пошуку показати параметри пошуку і вибрати із зірочкою. Тут будуть показані лише документи із зірочкою. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.